Казка "Курочка Ряба". Жили були дід і баба, і була в них курочка Ряба. Одного разу знесла курочка яєчко. Діду, діду, а йди но сюди. Поглянь, яке яєчко знесла нам курочка Ряба. Кут-кудак, кут-кудак, поспішайте до гнізда. Загляніть в моє гніздечко, я знесла для вас яєчко. Ко-ко-ко, ко-ко-ко. Спасибі, курочка, а й справді, якесь яєчко незвичайне. А ну, давай, бабо, його розіб'ємо та будемо смажити його на яєчню. Дід бив, бив, не розбив. Діду, а ну дай я спробую розбити. Баба била, била, не розбила. Бабуся, а ну ж подивись, воно не просте, а золоте. Мяу! Оце бігаю півдня, не спіймаю мишеня. Унесло шматочок сала. Тут воно не пробігало? Ану йди до мене, все одно наздожену. Кіт валькіт, хвалько у нас, п'є лиш воду й молоко, а зловити мишку зась, я спритнішою вдалась. Ой, розбилося яйце. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ко-ко-ко, ко-ко-ко, не плач, діду, не плач, бабо, я знесу для вас яєчко. Не, про, не золоте, а просте. Усій казочки кінець, а хто слухав, молодець.